Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали після завершення повітряної операції, під час якої стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять випустив крилаті ракети по українських цілях. Літак узяв курс на базу в північному регіоні. Пілот проходив в стандартному режимі зв'язок із центром управління, штатні параметри, звичне повернення після удару. Проте за кілька хвилин до посадки екіпаж доповів про нештатну ситуацію у повітряному просторі. Поблизу бази зафіксовано сторонні теплові сигнали. Через лічені секунди два пуски ударили в корпус літака. Обидві ракети влучили в район кабіни. Після детонації носова частина відірвалась, корпус розламався і літак розбився на підході до злітно-посадкової смуги. Аварійні служби бази вирушили до місця падіння, але зафіксували незвичні обставини. Уламки розкидані на великій площі, сліди вибухів не відповідали стандартним показникам П П О. Перші висновки: удар не зовнішнього перехоплювача, а локальний обстріл із ближньої дистанції. Через кілька хвилин з'ясувалося, що атака відбулася в безпосередній близькості до авіабази. Розслідування почалося з припущення, що йдеться про саботажну операцію. Можливий постріл з переносних ракетних комплексів із зони технічного обслуговування аеродрому. На місці падіння працювали військові служби безпеки і фахівці з технічного контролю. Зі свідчень очевидців зібрали важливі деталі. Перед катастрофою спостерігали спалахи з лісосмуги, що межує з периметром аеродрому. В подальших оглядах знайдено рештки двох переносних зенітно-ракетних комплексів. Ці комплекси не перебували на обліку бази, ідентифікаційні номери були спиляні. Сліди свідчили, що ракети були приведені в бойовий стан безпосередньо перед пуском, а точка запуску за кількасот метрів від огорожі військового об'єкта. Внутрішнє розслідування виявило ознаки підготовленої диверсії. Оперативні служби вказували, що в секторі безпеки могли діяти місцеві учасники нелегального угрупування, орієнтованого на підрив діяльності російських збройних сил. Ці особи, за наявною інформацією, тривалий час жили в регіоні під виглядом обслуговуючого персоналу і техніків. Частина ідентифікувала як вихідців із територій, що раніше входили до складу України, а також як колишніх військових, які дезертирували на початку війни. Під час обшуків на околицях знайдено обладнання для зв'язку, коли карти об'єктів і контейнери для переносних ракетних систем. Факт диверсії поставив під сумнів систему охорони стратегічних аеродромів. Виявилося, що протягом кількох місяців на базі скорочували штат охорони та перевели частину функцій на цивільних підрядників. Саме через ці прогалини зловмисники отримали можливість проникнути в внутрішню зону. Служба безпеки доповіла, що ймовірна група діяла з чітким планом, підготувала засідку під час вильоту, але така атака відбулася після виконання бойового завдання, коли літак повертався з мінімальним рівнем захисту. Інформаційна реакція російських офіційних структур була негайною. Спершу поширили версію про технічну несправність, вибух паливної системи під час зниження. Пізніше заявили про диверсію українських спецслужб. Утім, місцеві джерела повідомили про затримання кількох осіб, серед яких були російські громадяни, пов'язані з антивоєнними рухами. Цей факт зруйнував офіційну версію. В закритих доповідях йшлося про дію групи, яка має контакти з підпільними мережами усередині Росії, що симпатизують Україні. Подія мала великий психологічний ефект. Авіаційні частини на кілька днів припинили Польоти екіпажі перевели на інші бази. У внутрішніх каналах ширилась паніка. Якщо диверсанти змогли діяти так близько до злітно-посадкової смуги, то безпека особового складу тепер під питанням. У штабі почались кадрові перестановки. Командування вимагало повної перевірки всього персоналу. У Москві інцидент використали як доказ внутрішнього розпаду системи безпеки. Ніколай Патрушев, який курує силовий блок, доповів про загрозу терористичного саботажу на внутрішніх базах, запропонував радикальні заходи посилення контролю за особовим складом, розширення повноважень служби контррозвідки і головне перегляд політичного курсу війни. У його колі поширюється теза, що такі випадки – сигнал для того, що держава втратила монополію на насильство, а подальше ведення війни лише множить внутрішніх ворогів. Для Патрушева цей інцидент став політичним аргументом на користь завершення операції з Путіним чи без, що знищення стратегічного бомбардувальника під час повернення на базу стало не просто військовим інцидентом, а показником глибокої кризи контролю в системі російської безпеки. Диверсія зсередини території, здійснена групою лояльних до України громадян Росії, демонструє розпад дисциплінарної вертикалі і появу внутрішнього опору. Політично це створює умови для маневру силових еліт. Патрушев може використати ситуацію для зміцнення своєї позиції, обґрунтувавши необхідність припинення війни як інструмент стабілізації. Такий сценарій робить внутрішню безпеку ключовим фактором, а війна поступово перетворюється на інструмент внутрішньої боротьби за владу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.